Нам повинно стати наснаги олюднити нашу історію. Назвіть, будь ласочка, хоча б одного героя, який вам спадає першим на думку з нашої історії XIV століття. Вони просто живуть. Які імена домінували, як творилися їхні прізвища, прізвиська. 400 років історії в одній книзі. Хто ховається за тими іменами і прізвищами, які писарі писали на латинський лад? О, 16 століття – це зовсім інша історія. Наші розмови про історію XIV-XVI століття стосувалися багатьох аспектів. Адже можна говорити про політику, можна говорити про географію, можна говорити про право, правові норми, про множинність цього права. Можна побачити, як змінюються ті чи ті регіони, як рухаються кордони, як виникають нові регіони, як вони зникають. Можна говорити про династії, які панували на цій території, про їхню політику, про основну мету виживання. Можна говорити про зміну столичних центрів, можна говорити про економіку, можна говорити про війни. Тем є безліч. Але поза цим ми дуже часто забуваємо, хто взагалі є головним героєм цього всього. Звісно, що кожен історик вибирає собі тему для власного дослідження, і кожні з перерахованих тем мають право на життя. Немає різниці, чи ви вивчаєте біографію володаря, чи ви займаєтеся економікою якогось невеличкого регіону. Натомість, якщо узагальнити, то головним героєм, звісно, будуть люди. І отже, нам повинно стати наснаги олюднити нашу історію. Адже поза князями, які правили у Києві або там у Галичі, Чернігові, Володимирі, Переяславі у X-XIII століттях, ми дуже мало знаємо про людей, які є в нашій історії у наступні століття. Адже назвіть, будь ласочка, хоча б одного героя, який вам спадає першим на думку з нашої історії XIV століття. І питання, на перший погляд, просте, може поставити у ступор більшість людей, які вивчали історію чи на шкільному рівні, чи навіть трошечки більше. Можна, звісно, пригадати відомого, мабуть, з підручників Дмитра Дедька. Окей, прекрасний приклад з нашої історії людини, яка дійсно жила в першій половині XIV століття і була залучена у процеси, які відбувалися в Руському королівстві, була свідком подій зникнення цього королівства. Але хто за ним?
Нам здається, що от мало документів з нашої історії XIV століття не дозволяють нам подивитися глибше або навіть, я би сказав, персоналізованіше на тих дійових осіб, навколо яких відбувалися події. І тут нам потрібно провести величезну роботу для того, щоб винести на поверхню імена, прізвища, прізвиська тих людей, які жили у 14-15 столітті. Звісно, з 16-м трошечки буде краща ситуація, бо буде більше джерел, більше історій, і, мабуть, нам простіше буде орієнтуватися у вирі тих подій, що були у 16 столітті. Натомість з 14 століттям ми можемо побачити доволі унікальні випадки, коли документи при ретельному розгляді дозволяють нам побачити, як творилася історія, як відбувалися певні події буденного характеру. Не йдеться про політичні угоди, не йдеться про шлюби між королями, не йдеться про династичну якусь політику чи навіть якісь церковні реформи. Не йдеться про величезні пересування людей у просторі і часі. Йдеться про прості речі, які творилися на щодень. І в даному випадку та навіть невелика, на перший погляд, маса документів 14 століття дозволяє нам цих людей побачити. І що одивне, знову ж таки, і нетипове для наших уявлень про 14 століття, ми побачимо не тільки чоловіків, основних героїв історії, але і жінок. І цей прояв гендерний, який дозволяє нам доторкнутися і до жіночого частини нашої історії, нам показує весь спектр і багатовимірність людських доль, життів, які на щодень жили своїм життям. Адже люди народжувалися, одружувалися і помирали. В цьому труїзмі немає нічого нового, адже так відбувається щодня, скільки існує людство. Натомість ми повинні для нашої історії, для кращого розуміння, для творення безперервності нашої історії, повинні залюднити її героями. На перший погляд, ці герої можуть бути цілком простими, банальними і, можливо, нецікавими. Вони не творять якихось героїчних чинів. Вони просто живуть. Але у цій простоті якраз і є, мабуть, той глибинний сенс історії, за що ми можемо зачепитися. Якщо ми беремо в руки якийсь документ, наприклад, там з середини 14 століття, про продаж якогось села чи частини того села, де одним з контрагентів виступає жінка, яка продає свою батьківщину і дідичну.
Тобто спадщину і батька, і діда. У нас одразу включається якийсь калькулятор поколінь. Скільки може бути їй років? Невідомо. Дивимося, як вона називається. Окей, в неї є ім'я, але є прізвище чи прізвисько. Чи є біля неї чоловік? Вона самостійна жінка, повнолітня, має цю спадщину, чи вона вдова по своєму чоловіку. Ми не знаємо відповіді, але принаймні можемо припустити, що покоління її батька від того часу, коли відбувається ця транзакція, відділено щонайменше на 20-25 років, і батько уже не живий. Якщо є згадка про діда, ми ще додаємо 20-25 років, і ми тоді заходимо взагалі у 13 століття, у 80-90-ті роки 13 століття. Начебто документ про продаж, але цей документ має певні ниточки, які при щасливому збігові обставин можуть нас поєднати з абсолютно віддаленою від події історією. Так само, коли ми візьмемо інший документ, списаний в 1370-х роках, і побачимо, хто свідчить цій акції, яка відбувається у Львові, ці свідки – це своєрідний зріз тогочасного суспільства. Не вдаваючись в презентацію імен і прізвищ цих людей, ми побачимо, що будуть люди, які є окреслені панами, тобто найвища, мабуть, найзаможніша поза князівською або династичною групою людей верства населення. Невеличка, але впливова. Ми можемо побачити людей, які окреслені боярами. Побачимо людей, які окреслені терміном містичі. Ми бачимо людей, окреслені терміном бортники. Ми бачимо окремо людей, які означені попами. Тобто різні верстви населення. Є і міщани, є шляхта, є духовництво і є той прошарок людей, які би ми могли б назвати вільними селянами чи просто селянами, людьми, які займаються промислами, збиранням, в даному випадку збиранням меду. Пройшовши повз цей документ, зафіксувавши лише тільки саму транзакцію навколо якогось майна, що відбувається у Львові, ми упускаємо не тільки імена і прізвища цих людей, які нам можуть сказати дуже багато. Ми упускаємо, наприклад, ту структуру, яку бачить тогочасний писар, групуючи цих людей за певними групами. І при такому розгляді, коли ми торкнемося кількох десятків документів, збережених з 14 століття і писаних бажано руською мовою, ми маємо можливість олюднити нашу історію. І вже ми будемо знати в 14 столітті не одного Дмитра Дедька чи ще там Юрія Болеслава Тройденовича, кілька бояр, які згадуються в документах і його стосунках з Тевтонським орденом. Ми можемо побачити кілька десятків, а може навіть і сотень людей, які проживали на цій території. Ми можемо сказати, чим вони займалися, які імена домінували, як творилися їхні прізвища, прізвиська. Якщо ми побачимо якусь людину з нетиповим іменем або прізвищем, ми задамо собі питання, а звідки ця людина з'явилася тут? В контексті міщан, які присутні як свідки документів, якщо ми бачимо людину, яка функціонує з якимось німецьким іменем і прізвищем, це означає у нас те, що міста, про що ми говорили, є мультикультурними, а не тільки моноетнічними. Тобто це суспільство, ці люди зустрічалися з представниками різних культур. Прекрасним прикладом, який дозволяє нам побачити ось міське середовище, є унікальна книга «Прийняття до міського громадянства Львова», в яку вписували людей від 80-х років 14-го аж по 80-ті роки століття 18-го. Можна собі уявити, що ми маємо все 15, 16, 17 і більшу частину 18 століття. Тобто 400 років історії в одній книзі. Звісно, що пізніше там цілий спектр людей, але початкові роки, десятиліття, навіть ба більше там століття, та частинка століття 14-го, та століття і все 15 століття, вони нам дають унікальне свідчення, які люди отримали громадянство Львова. Хто ставав повноправним громадянином і мав право бути обраний до органів міського самоврядування. Це цікаві документи, які олюднюють нашу історію і роблять нам, історикам, величезну послугу, показуючи, хто, звідки, коли прийшов або з'явився у документах на території, яку ми вивчаємо в контексті української історії. Перейшовши в століття 15, ми втрачаємо певний ексклюзивний момент руськомовних документів. Їх стає все менше, менше, менше для території, яка входила до складу Польського королівства. Не так багато є документів з 15 століття, які би висвітлювали події і давали нам людей з історії Великого князівства Литовського, з таких регіонів, як Волинь і Київщина, але вони є. Натомість ми в 15 столітті отримаємо величезну масу документів, писаних латиною. Це актові книги судів земських і гродських, про яких детально вже йшла мова в нашому з вами спілкуванні. І ці документи, писані латиною, певну нам роблять складність за опрацювання, адже латина мова давня, усталена і любить свій порядок. І от хто ховається за тими іменами і прізвищами, які писарі писали на латинський лад? Це можуть бути як місцеві русини, це можуть бути поляки, можуть бути німці, можуть бути чехи, можуть бути угорці, можуть бути вихідці з Молдавського князівства, ба більше навіть можуть бути вихідці зі степу, які прийшли на ці землі і осіли. І, відповідно, правила латинської мови, уніфікуючи їхні імена, не дозволяють нам вже бути такими певними. Ага, ми маємо тут справу з різними людьми. Але в тому то і цікавість займатися і олюднювати нашу історію 15 століття, аби спробувати знайти відповіді на ці головоломки, які нам підкидають документи. Ці загадки стають в пригоді, адже в такий спосіб ми намагаємося розкласти цих людей, показати шляхи приходу на території там, Волині, Поділля, Львівської, Галицької, Перемишльської земель. І накопичення цієї інформації, уже і намагання зв'язати з попередніми періодами нашої історії, дозволяє нам уже чіткіше говорити про певні тенденції. Ми, не маючи переписів сучасних модерних людей, ми можемо спробувати побачити і порахувати хоча б для певних періодів кількість населення. Це лише стане можливим масово для кінця 15 століття. Натомість, коли ми перейдемо вже в століття 16, у нас з'являться масові документи, де держави намагатимуться збирати справно податки, фіксувати ці податки в певних реєстрах. О, 16 століття – це зовсім інша історія. Адже ми детально можемо порахувати, скільки людей, якщо є такий документ, мешкало в якомусь містечку. Скільки людей сплатило податок, проживаючи в певній території. Ба більше, десь на 60-ті роки 16 століття, напередодні Люблінської унії, ми отримуємо унікальні джерела, коли люди для сплати податків, в першу чергу це шляхта, писали власноручні розписки. Ці розписки загалом є Унікальним джерелом, яке показує, як функціонувала мова, мови у тогочасному світі. І ці приклади не вкладаються в логіку сучасної людини. Адже людина, якщо не вміла писати, за неї хтось писав. Окей, це просте питання. Але якщо людина вміла писати, то питання, яка мова була перша, яка мова була друга, яка мова була третя. І цей порядок мов в нашій історії є теж своєрідним зліпком, який показує, що наша історія 14-16 століття – це складна конструкція, де немає простих відповідей і де не живуть люди одної віри, одної нації і спільних уявлень про своє минуле. Адже коли ми бачимо розписку, написану про сплату податків польською мовою, але підпис іде кирилицею, руською мовою, кириличними літерами. Ми можемо побачити таку ж розписку латинською мовою, підпис буде польською. Ми можемо побачити цілком руськомовну розписку і підпис руською мовою. Але постає питання, коли, для кого і як, яка мова була пріоритетом. Бо польськомовну розписку руською мовою міг цілком спокійно підписати православний священник. Але для себе він міг зарезервувати виключно руську мову. Натомість латинська, як державна, як основна мова комунікації документа, теж входила в розрахунки. Відповідно, ось ця багатомовність якраз і творила світ людей 16 століття. Уявімо собі таку просту ситуацію. Ви на засіданні суду. Спілкування може відбуватися або польською, або руською, або змішанням обох мов, або виключно руською, якщо ми торкнемося судових засідань уже 60-х, 90-х років Волині чи Київщини. Але натомість для певної частини території це все треба було списати в Руському, Белзькому і Подільському воєводствах латиною. Уявляєте собі роботу тогочасного писаря і його рівень володіння мовою, як він повинен був це все розписати. Розписати абсолютно іншою мовою, ніж говорили учасники суперечки. І ось наше завдання у цих всіх багатомовних джерел уже 16 століття, які намагаються говорити прямою мовою людей того часу, знайти те раціональне, те максимально реальне і відповідне тому часу і реаліям справи, щоб побачити за ними людину. Ми будемо мати уже листи де, власне, ці люди намагатимуться описувати за певним, звісно, шаблоном ті події, які їх цікавили. Тому олюднення нашої історії XIV-XVI століття є, власне, нашим надзвичайно важливим завданням. Ми повинні знати не тільки своїх головних героїв, які входять в пантеон нашої і будь-якої історії. Ми повинні знати і простих людей, які, звісно, є такими ж дієвими учасниками нашої історії, як і ті, про кого пишуть величезні історичні праці, які присутні на сторінках кожного шкільного підручника.